Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ну а поки дієвим фактором стримування Росії є санкції. Вже в цей четвер, двадцять третього жовтня, у Брюсселі відбудеться саміт Є С, на якому мають розглянути дев'ятнадцятий пакет обмежень проти Москви.
Що у тому пакеті і чи усі країни Євросоюзу готові до антиросійського удару? Анна Грішина продовжить.
Цей саміт Є С обіцяє бути продуктивним, принаймні щодо голосування за нові антиросійські санкції. І ніщо цьому не завадить, стверджують у Брюсселі. Хоча певні перешкоди таки можуть бути. дев'ятнадцятий пакет санкцій має болісно вдарити по російській криптовалюті для розрахунків і збільшити мита на товари подвійного призначення. А головне – завдадуть удару по енергосектору. Заборонять імпорт російського скрапленого газу з першого січня дві тисячі двадцять сьомого.
What we uh,
Росія не зацікавлена у досягненні миру. Ми всі підтримуємо намагання президента Трампа закінчити війну, але Путін піде всерйоз на переговори лише тоді, коли вважатиме, що програє.
so putting the pressure on Ukraine as the victim is, is not the right approach. And not only for Ukraine, but also for European security and the global security, because if aggression pays off, it, uh, it uh, serves as an invitation to use it elsewhere as well.
Наш підхід очевидний – допомогти Україні захистити себе та одночасно чинити тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну. Ми робимо це за допомогою санкцій.
Але чи все так гладко? Від початку три країни були проти санкцій. Австрія, яка вимагала розморозити частину російських активів і ними компенсувати австрійському банку штрафи, запроваджені Кремлем. Йшлося про гроші наближеного до Путіна олігарха Олега Дерипаски на суму близько двох мільярдів євро. Але решта країн Є С ідею не підтримали, і Відень здався. Погодилася підтримати заборону на імпорт російського газу навіть норовлива Угорщина. Європейські обмеження цього разу дотягнуться й до китайських нафтопереробних заводів. Покласти край енергетичній співпраці з Москвою наполягав президент С Ш А Трамп під час останньої розмови із угорським прем'єром. І хоча Орбан вплив очільника Білого дому на своє рішення заперечує, віддати голос за відмову від російського палива цього четверга погодився.
Росія напала на Україну. Існує спільне європейське рішення про те, що Європейський Союз та його держави-члени не повинні фінансувати озброєння Росії.
Але не всі країни Є С дотримуються цих правил. Відмовляється підтримати ці антиросійські санкції Словаччина. Але згодна змінити свою позицію, якщо Є С запропонує їй іншого доступного за вартістю постачальника енергоносіїв. Тож у Брюсселі готові домовлятися з Фіцо в обмін за вигідну пропозицію.
Владіміру Путіну варто негайно припинити вогонь, оскільки час працює проти нього. Найближчими тижнями ми дамо Україні кошти для самооборони як мінімум на три роки, завдяки кредиту, який Європейська комісія надасть Україні і який буде погашений, коли настане час.
Цього разу не ухвалюватимуть, але ознайомлять лідерів ЄС із розробкою Єврокомісії – дорожньою картою збереження миру або оборонної готовності до дві тисячі тридцятого. Вона включає європейську ініціативу боротьби з дронами, східне флангове спостереження, повітряний та оборонний космічні щити. Передбачено прискорення інвестицій, масштабування оборонного виробництва та використання саме українських військових інновацій. Так Європа хоче і себе захистити, і нам допомогти. Від України очікується особиста участь президента Зеленського на саміті ЄС у четвер. І там же після голосування за антиросійські санкції обіцяють офіційно анонсувати роботу вже над наступним двадцятим пакетом. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.